Смартфонний вибух липня. Що нового? Ось шість моделей, які вражають. Samsung Galaxy Fold сім. Смартфон і планшет в одному. вісім дюймів AMOLED. Яскравість дві тисячі шістсот ніт. Потужність до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті і терабайт сховища. Камера двісті мегапікселів. сім років оновлень. Nothing Phone три. Світлова панель на задній кришці. Яскравий OLED, частота сто двадцять герц, до шістнадцяти гігабайт оперативної пам'яті, батарея п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин, зарядка шістдесят п'ять ват. Honor Magic Fi п'ять. Найтонший складений флагман, вісім міліметрів, яскравість п'ять тисяч ніт, камери п'ятдесят і шістдесят чотири мегапікселі, преміум у кожній деталі. Samsung Galaxy Flip сім. Компактна розкладачка з дисплеєм чотири і одна десята дюйма, потужний Exynos, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, камера п'ятдесят мегапікселів. І так, водозахист є. Honor X сімдесят – справжній танк, захист I P шістдесят дев'ять K, витримує падіння з двох з половиною метрів, яскравість шість тисяч ніт, батарея вісім тисяч триста міліампер годин. Samsung Galaxy M тридцять шість – бюджетник з флагманськими функціями, AMOLED дисплей, камера п'ятдесят мегапікселів, підтримка карт пам'яті і шість років оновлень.